Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами ліпити ось такий красивий лавандовий букетик. Для нашого з вами завдання нам знадобиться кольоровий пластилін. Ось бачите, для наших лавандових квіточок я вибрав ось такий темно-фіолетовий, темно-синій і ось такий, бачите, фіолетовий світлий. Так? А також нам знадобиться зелений колір для наших стовбурів і ось жовтий для малесеньких квіточок. І так, розпочнемо. Для початку нам необхідно зробити буде з вами заготовки перед тим, як ми з вами почнемо. Нам знадобиться дощечка, ось якийсь ножик, стек, так, і знадобиться, можливо, сірничок або ось така зубочистка. Але наголошую на те, що це небезпечно, треба дуже обережно користуватися. Якщо дуже маленькі діти, то краще таких гостреньких речей не використовувати. Можна просто взяти сірничок звичайнісінький. І так, розпочнемо. Я скажу сразу, що я вже зробив всі заготовки, тому я буду тільки показувати, уже ви будете бачити дуже швидкий результат. У вас наче на це піде трошки більше часу. І так, спочатку ми використаємо зелений пластилін для того, щоб зробити заготовки. Зараз я вам їх покажу. Ось таких ковбасок, бачите? Скільки їх штук? Ну, я думаю, що мінімум 5. Чим більше ви зробите, тим буде красивіше виглядати ваш ось цей пучок. Да? Як їх робити, ці ковбаски, дуже просто. Значить, ми беремо пластилін, відриваємо шматочок, робимо заготовку і за допомогою дощечки ми розкатуємо ось такі ковбаски. Намагаємося їх робити рівномірно, да? Ось потроху, потроху заготовки, і у вас вийде такі ковбаски. Також я зробив ось таку ще жовту ковбаску, ось бачите. І тепер, що ми зараз зробимо? Ми зараз зробимо, ось так візьмемо всі наші заготовки, які я вже заготував, ви зараз їх і візьмемо, нібито ми беремо ось так їх у руку. Їх не треба приплюскувати, ну, тобто вони повинні ось так вільно лягти. І ось цим жовтим ми нібито їх ось так зав'язуємо красиво. Ось, нібито як букети квітів зав'язали. Ось. І у нас виходить ось така заготовка. Бачите, ось вона. Ми її поки що відкладаємо. Далі нам з оцих кольорів, ми з кожного ми беремо, відчіпляємо маленький шматочок. Ось так пальчиком робимо кружечок, ось так кружечок. І потім нам треба ось так їх, подивіться, сплюснути, ось, щоб вони нібито як ось такі, бачите, получалися.
Робимо їх дуже багато. Дивіться, ось отакі у мене вийшли заготовки. Краще зробити зразу багато заготовок. Заготовки одного кольору, заготовки другого кольору і заготовки третього кольору. Якщо у вас немає стільки відтінків фіолетового, можете взяти один або два. Це не принципово. Також я зразу підготував, дивіться, я зробив жовту ще ковбаску. Ось. І за допомогою ножичка я ось так їх нарізав на ось такі маленькі шматочки. Бачите, їх теж, їх не так багато треба, але ви зараз побачите, для чого вони. І так, я прибираю на робоче місце. Так. Коли ви вже зробите заготовки, можна використати просто білий папір або картон, як вам буде зручно. Тепер беремо і значить, ось так можна, дивіться, що можна зробити, щоб красивіше було. Можна оці квіточки знизу, ось, отак взяти і підрізати. Бачите, підрізати, щоб вони були типу як рівненькі, ну, отут знизу рівненькі. А тут вони будуть отак в довільній формі. І зараз наша задача красиво закомпонувати. Красиво закомпонувати. Зараз я трошечки отак зроблю, щоб більше було видно. Значить, ми ось половина нашої роботи буде займати листочки ці, да? А половину ми зараз будемо ось так їх розкриємо. І тут у нас вже на них будуть рости лаванда. Ось. Зараз ми це зробимо. Так, десь приблизно ось так ми це робимо. І тепер зараз у нас починається саме цікаве. Зараз починається саме цікава робота. Треба зразу для себе зорієнтуватися по направленню. Да? Тобто ви собі направляєте ось по направленню цих гілочок будуть у нас ось ці квіти. Тобто ми їх зразу направляємо ось так собі. Ось направили. Оце можна потім тут красиво розрівняти буде. Ось бачите, бо воно трошки склеїлося. Трошки розрівняти, щоб воно красивіше було. Ось. Ну, це можна в кінці саме зробити. Сильно не, тобто трошки треба притиснути, щоб він приклеївся до картону, але сильно не тиснемо. І тепер дивіться, тепер ми будемо робити в такій схемі. Значить, ми беремо, починаємо ось десь приблизно стільки відступаємо, і тут можна починати. Дивіться, я беру одного кольору квіточку приклеїв. Зараз я трошки збільшу, щоб було видно. Так. Одного кольору. Потім уже у мене, бачите, ці заготовки є. Другого кольору приклеїв.
І третій колір. Отак, бачите, вони ніби таким бутончиком ідуть. Ось, бачите, отак. Три штучки, да? Для чого, пам'ятаєте, я казав, сірничок, або ось, для того, щоб красиво зробити, тут можна всередині, ми зразу робимо дірочки, ось так дірочки зробили, да? Ось зробили дірочки, а потім нашим заготовленим жовтим, те, що я казав, ми беремо ось нашу малесеньку заготовку, під низом ми сюди кріпимо і отак. І робимо ось так, ніби тут у нас така красива квіточка. Ось, бачите, ось так вона виходить. В принципі, зрозуміло, да? Зараз я ще зроблю декілька, щоб було більш зрозуміло. Значить, кольори можна трошки перед. Потім я піднімаюся трошки вище одного кольору. Сильно їх не, ну, тобто не сплюскувати, вони повинні все ж таки у нас бути ось такими об'ємними. Ось такими об'ємними. Ось зробили три кольори. Потім дірочки отут робимо. Ось так дірочки. І жовтеньке. Ось жовтеньку ми туди її. Треба її так, щоб вона була, щоб квітка була перед нею. Тобто вона отам ось так тут. Так, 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 зробили квіточку. Ось. І тепер пішли отак вгору йдемо. Знову, давайте ще третій вам покажу. А далі вже буде у нас запис. Я просто поставлю відео, буду сам це потихеньку робити, і воно буде прискорено у нас записуватись. В принципі, тут уже все зрозуміло, як це робиться. Але по відео ви вже побачите, як далі воно буде у нас розвиватися. Тому я зараз уже зупиняюсь, бо далі буде відео прискорене.
Como que para preparar todo, ¿verdad? Y poder surtir la comida y la comida para la Sí. Y también niños.